Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Повертаємося до цього такого нам звичного християнського привітання, віддаючи славу Ісусові, тому що Він славно возноситься. Не знаю, дорогі брати і сестри, чи є хтось поміж вами такий, котрий би міг сказати, що він любить прощання. Певно, що ніхто прощання не любить. Особливо із цим словом зараз на нашому серці пов'язана особлива гіркота, тому що коли доводиться прощатися із нашими найріднішими, коли вони йдуть захищати батьківщину, то, певно, важчого прощання зараз, у цей час, ми не можемо навіть подумати. Але дуже важливо, що сьогоднішнє, якщо можемо так назвати, прощання Ісуса Христа з апостолами, воно супроводжується таким коментарем Євангелиста Луки, що апостоли повернулися із радістю великою. Не знаю, чи справді апостоли не відчували жодного суму, коли відходить Спаситель. Вони ж так звиклися до нього, і кінець кінцем, як це чуємо також у діяннях апостольських, які знову ж таки написав євангелист Лука, то коли вони в черговий раз зустрічаються з Христом Воскреслим, то його питаються, може вже тепер відбудуєш царство Ізраїля? Може воно вже тепер настане, але у відповідь, каж... у відповідь чують, не ваша це справа знати час, бо це справа Отця Небесного. Але ви ідіть аж до кінців землі проповідуючи. Мабуть, на серці апостолів цей сум і радість, тому що євангелист Лука дуже чітко виокремлює це, кажучи, що вони верталися у місто Єрусалим, радіючи, ці почуття вони десь переплітаються. Але нам дуже важливо сьогодні, дорогі брати і сестри, собі сказати, що у цей один праздник із дванадцяти, з дванадцяти найбільших праздників у році, апостоли, коли супроводжують Ісуса Христа очами, коли Він возноситься, вони радіють, радуються, тому що Він уже їм відкрив розум на Писання. І от, дорогі брати і сестри, навіть коли нам сумно і нам важко, і особливо у цей час набагато більше переживань, сумнівів, Нам так важливо просити Ісуса Христа, відкрий нам розум, щоб ми краще розуміли Тебе, розуміли Твоє Слово. Щоб ми краще розуміли також, як установлений цей світ. Бо дивіться, дорогі брати і сестри, апостоли радіють, тому що розуміють, що Ісус Христос справді той, про котрого говорили пророки, псалми, про котрого говорив найбільший пророк Старого Заповіту Мойсей. Тому що Він возноситься, сідаючи праворуч Бога. Справді Син Божий. Не обманював. Справді не залишився в гробі. Але перебуваючи із ними, як Євангелист Лука підсумовує сорок днів, являючися їм, справді возноситься, сидячи праворуч Отця, тобто має ту саму гідність, котру має Бог. І от коли ми із вами, дорогі брати і сестри, переживаємо важкості, котрі завжди є в нашому житті, нам так важливо бачити ще поза оці наші переживання, поза наші жалі, поза наші страхи. Тому що, коли відкриваємо Біблію, то там читаємо, на початку Бог сотворив небо і землю. І ми можемо собі одразу подумати, так як собі і думали первісні люди, що йдеться про небо, яке ми так само і з вами бачимо, і йдеться окремо про, про землю. Але, дивіться, дорогі брати і сестри, первісна космологія, тоді, коли були написані святі тексти Старого Заповіту, не була подібною до нас. Це тепер ми дивимося на небо і знаємо, що зірки – це не просто світила, які там Бог повісив, щоби вони освічували вночі, а що це планети, галактики, цілі сузір'я. Це тепер ми з вами знаємо, як складається космос. А тоді для людини космологія дуже проста. Є небо, там, де має бути Бог, ангели, є земля, яку Бог сотворив, і це такий собі проміжковий стан, і є десь там під землею пекло. Дуже проста космологія тоді, коли ще наукових відкриттів не було. Але для нас тепер важливо собі зрозуміти, що небо не йдеться про якийсь простір понад нами. Бо багато хто в космос літав, і ми цю приказку ще знаємо із часів комунізму, коли Гагарін, облетівши землю, сказав, що Бога не бачив.
Зараз уже немало людей можуть собі дозволити злітати у космос. Багато хто із нас літав на літаку і скаже, що ми добре знаємо, з чого складається атмосфера, навіть що знаходиться поза атмосферою, і не знаємо, де там знаходиться то небо, чи той рай, в якому має бути Бог разом з святими і ангелами. Але, дорогі брати і сестри, коли ми собі так роздумовуємо, то ми одразу забуваємо найголовніше, що духовний світ, то він не десь там. Духовний світ, він є тут поміж нами, поміж усією тією матерією, котру ми своїми тілесними очима бачимо. Духовний світ є у нас самих. Ми це називаємо нашою душею. Наш внутрішній світ. Це є також небо. І от коли Ісус Христос возноситься, апостоли це розуміють, Він нікуди не зникає. Він не йде десь там далеко поза всі шари атмосфери, в якісь понаднебесні простори, де є один лише Бог. Богові не треба простор. Дух може бути всюди, а Бог то є чистий дух. Але коли Ісус Христос возноситься, то вони розуміють, що фізично Він від них віддалився. Євангелист Лука говорить, віддалився від них. Але дякуючи тому, що Він возноситься до Отця, зараз, після свого Вознесіння, Він буде мати зв'язок із кожним із нас. Бо це ми також співаємо в сьогоднішньому тропарі. Вознесися на небеса Боже. Вознеси єси на небеса Боже, утішення подаває учеником обітуванням Святого Духа. Тобто через обітування Святого Духа подає потіху своїм учням. Ісус Христос спеціально возноситься задля того, щоб через свого Святого Духа поєднатися із кожним. І також через місію церкви, бо заповідає апостолам проповідувати аж до кінців землі. І цю місію церква має продовжувати, щоб таким чином Бог у всі часи міг бути поєднаний із кожним, хто у нього вірує, хто приймає, що існує духовний світ, і в цьому до цього духовного світу кожен із нас покликаний із своїм тілом.
і своїм тілом, котре, як і тіло Христове, колись буде воскреслим, і тоді у повноті і з нашим тілом і душею зможемо бути у радості неба, там, де є Господь Бог. Колись, дорогі брати і сестри, ми все це зрозуміємо. Зараз можемо сказати, що це такі бліді символічні слова, але правда є одною: апостоли не відчувалися залишеними. І дуже важливо, щоб ми не відчували себе залишеними, особливо тоді, коли є важкі моменти у нашому житті, тому що поза цим усім є обіцянка Божа, що ми будемо там, де наш Творець. Що людина, котра створена на образ і подобу Божу, уже поєднує у собі небо і землю тут на землі і призначена завжди до неба. Пригадуйте собі, як, будучи дітьми, ми всі любили дивитися на небо, на щось для, для нас невідоме. Ми багато багаті на нашу уяву в нашому дитинстві, кожен собі могли думати, а що там є у небі, як там проживають Бог, ангели. Але коли людина доросліше, вона якось все менше на небо дивиться, чи все менше має подиву із зоряного неба. Бо все більше ми думаємо про земне, про те, що нам здається важливим тут і тепер. Але дуже важливо, щоб ми про небо не забували. Про небо у нас самих, якого ми досягаємо через молитву, і про небо, до якого призначив нас Ісус Христос. І кожного разу, коли я тягнуся до добра, коли тягнуся до чогось кращого, я вже возношуся протягом цілого свого життя потихеньку на небо. Слава Ісусу Христу!